19 квітня 2024 рік. Вчора вирішив, був дощик, я вирішив витопити трохи воску. Ось такого невеликого баняка 30-літрового вийшов такий блін. Я вважаю, що то не маленький. Лляний мішок, дві решітки дерев'яних знизу і зверху. І отака нехитра, такий пристрій зробили ми з Юрою. М'яка дощова вода. Ну, трошки треба, щоб покипіло. Притиснути гарно, і за ніч отаке вийшло. Одну хвилину тому сніг падав. Я взяв телефон, ну, перестав вже. Ось таке. Така погода. Неважлива погода. Неважна.